Всім привіт! Хочеться з вами поділитися, як я прийняла визов для себе, для того, щоб покращити своє обличчя, підтягнути свої м'язи на обличчі без операцій за допомогою масажу. Я вже мріяла про це ще до війни. Це, мабуть, чотири роки тому. Нарешті зараз я вже як, я вважаю, неділю роблю цей масаж. Хочу зняти відео і поділитися, як я його роблю. І це дуже приємно для твоєї шкіри. Ти зразу відчуваєш кожну м'язу після проработки. Це займає дуже багато зараз часу, тому що я роблю не один комплекс, який зараз я покажу, а їх три-чотири, тому що в мене є час для цього. Так як поки я не працюю і ще були свята. Але мене дуже надихає це. І мені нравиться, подобається результат, тому що в мене на вищі віка, повіки. Тут подбородок є, другий. І от отут от, е, якісь там складки, які я хочу прибрати, і тут припухлості. Тому ж хочеться все підтягнути, всі м'язи і розгладити своє обличчя і сяяти. Тож почнемо. Спочатку ми почнемо з намастимо собі олії трошки на ручки. І будемо поглажувати своє трошки тут, обличчя, ручки. І у нас тут є м'язи, отут є м'язи, і ми їх будемо стискати для того, щоб розслабляти нашу шию, голову. Дуже важливо, щоб вони були в розслабленому стані. Потім ми беремо два пальчики і їдемо по кістці, ключиці, чи як це називається. Таким чином ми зараз будемо проробляти лімфу, щоб був кращий відток лімфи. Тепер іншу сторону. Добре. Тепер ми трошки будемо поглажувати шию, щоб був кращий відток лімфи.
Це дуже приємне відчуття, коли ти займаєшся масажем. Я вам всім рекомендую спробувати і взяти це на постійну основу, як і ранкову зарядку. Дуже добре. Тепер ми займемо, за, зробимо масаж нашому підборідку. Ми встановлюємо, встановлюємо пальчики на боро-, на бороду і двома пальчиками ми підганяємо все. Таким чином ми масажуємо бороду нашу, підборіддя. Добре. Тепер ми зажимаємо пальчики великі і робимо наш підборідок ще кращим. Тепер ми беремо наші пальчики, вони вже в маслі, і проробляємо нашу челюсть, контури, для того, щоб вони були дуже красиві. Чудово. Тепер ми хочемо підганяти все знизу наверх трохи на щічки, щоб зробити цю кістку чіткою. Все, що звисло, все підняти. Рухаємося від вушка к підборіддю і також в іншому напрямку. Тепер іншу сторону. Іншою ручкою собі допомагаємо для кращого ефекту. Тепер ми проробимо цю частину, відкриємо наші щічки. Дуже добре. Тепер позганяємо трошки в одну сторону і іншою рукою ми будемо як закріпляти у візка.
Так хочеться цим займатися, для того, щоб викладати це, щоб бачити ефект на своєму тілі. Ну, потрібно дуже багато часу, але з чогось потрібно починати. Тепер інша сторона. Це дуже великий вклад в себе, в свою красу, в своє здоров'я. Мотивувати інших. Тепер ми, тут у нас є точки, і ми їх масажуємо і йдемо до глазика. Круговими рухами. Беремо пальчики, встановлюємо між носиком і робимо трошки нижче глаза, то, що я показувала мене, підводимо наверх. Проробляємо нижні м'язи під глазами. Тепер по бровкам. Ой. І на, на скронях трошки наверх. Як крючочок робить такий. Тепер ми трошки з бровками і лобіком попрацюємо. Фіксуємо бровку трьома пальчиками і іншою ми як підтягуємо. Чотири рази робимо і наверх. Придавлюємо і наверх. І наверх. Раз, два, три, чотири і наверх. Ще один раз, раз, два, три, чотири і наверх. Супер. Ця бровка наче вище стала після проработки. Тепер з іншою ми робимо те ж саме, фіксуємо. Один, два, три, чотири і наверх. Ми здавлюємо пальчиками, щоб підняти наверх потім, щоб пропрацювати всі мускули нашого лоба.
Добре. Чарівно. Тепер ще цієї зони між бровки. Раз, два, три, чотири і наверх. Раз, два, три, чотири і наверх. Раз, два, три, чотири. Тепер беремо е, два пальчики і легенько по колу наших очей робимо розслаблення. Тепер трохи ми будемо здавлювати два пальчика і один над одним поставили трошки. І від середини в одну сторону, тоді в іншу. Можна трошки нагнути голову, щоб було, був давлення, тиск. Супер. Тепер ми трошки по волоссю пройдемося, пару секундочок. Отак от. Супер класно. Масаж закінчено. Всім бажаю гарного дня. Люблю вас. Па-па!